Так, дорогенькі мої, багато роботи. Фіки, мій компаньон привіз фіки від своєї мами. І тут я зараз ще другий раз буду робити оці пі- піцокері а-ля Вальтеліна. Я вас хочу про- переконати, переконати хочу вас сильно і буду вас переконувати кожен раз, тому що це буде моє piatto forte. Piatto forte це означає, я когось запрошую, я хочу здивувати. Я буду кожен раз готувати оце. Воно таке смачне, ми знову їдемо в Лівіньо. І ось, бачите, це такі я минулого року привезла собі на пам'ять таке, це такі е, желізні, воно желізне є. І е, гачки отакі, або на балкон я причіплю на рушники, або м, рушник від рук, або до кухні, або тут в кухні. Знаєте, ось таке, м, так на, на білому, воно буде дуже гарно виглядати. Це моя, це моя любов з першого погляду. Як приїхаю в Лівінію, я тільки хочу туди їхати. Там таке, знаєте, забите село в горах далеко-далеко, що туди тяжко доїхати, е, бо треба мати багато кораджо і треба мати багато грошей. І я, м, я, е, ми кораджо, кораджо це сміливості треба мати багато і багато грошей. Ми сміливості маємо дуже багато, грошей маємо е, не дуже багато і м, зовсім мало. І, і не хочемо навіть ті стратити. І через це ми будемо спати в машині. У нас буде така авентура. Авентура це означає приключення таке. І це буде не перший раз. Ви трошки шок получите, як Анна спить в машині <laughs> своїм компаньйоном італійським. Але цей шок вам пройде, тому що ви мені багато написали, що вам подобається. М, Ви приклад берете з мене, <laughs> берете з мене приклад, і ме- з мене є. Я говорю деколи розумні речі, і я вас буду на цьому переконувати. Так, бульби в мене нема, бо я остатню бульбу вже зварила в холодильнику. Я так люблю варити. От бачите, багато бульби. Пізніше, м, як мені треба, дві сьогодні з'їм, дві завтра. Яйця теж відварила, сьогодні е, теж йду на море, кину яйця в сумку і там я його з'їм. Яйця такі от відварені, треба їсти е, більше. І через це я сьогодні дам дві варених бульби до цього рецепту. Ecco qua. Ми там будемо ходити в ресторан і підемо там в ресторан і будемо їсти такі, знаєте, які е, в ресторані готують. Я перший раз там як попробувала цей рецепт, м, на жаль, хто має, е, хто знає італійський, м, то от прочитайте собі. Воно таке смачне, воно таке смачне, що ви собі не можете представити. Я як м, по- перший раз там попробувала в ресторані, я думала, що я, я не знаю, я от перше, що мені в голову прийшло, я ще нічого смачнішого в Італії не, не їла. Я вже вам сто раз говорила, не їла я. Я вже проїздила на півдні, була Італії, ну, Салерно, Сале, там Неаполь, після Неаполя я там всю кухню перепробувала. Тут в Доломіті я їздила, е, в Лігурії я пробувала всякі, ну, в кожній у нас в Тоскані, всюди їдять своє, всюди дуже-дуже-дуже смачне. Але ось таке, як я попробувала, мені прямо, я, я не знаю, воно двадцять євро одна тарілка коштує, дорогенькі мої, воно дуже сильно дороге. І тут всі, всі складники є, бо це з гречки зроблено, з гречки тридцять відсотків такого муки грубого по- помолу. Де, де ж воно є написано?
Ось що написано. І тридцять відсотків з гречки. Отак мішають і вода. Яєчок тут нема, яєць тут нема. Тільки от, бачите, мука і вода. Як вони роблять? І ще й до того е, біо. Біо це, як вам сказати? Ну, ви зрозуміли. Всього, біо це, ну, не посипані, все натуральне зроблено. Це дуже-дуже гарно робити в Україні, тому що всі, всі складники ви маєте. Такий макарончик ви можете купити, там в Україні все є більше, ніж в Італії, так як ви мені пишете. Бульби є дуже багато в Україні, капусти є. Можна робити з такої кучерявої, я робила з кучерявої, але цього разу я роблю з такої молодої капусти, теж виходить добре. Чесник мусить бути, і саме основне, що має бути, от трохи в мене замало, сальвія. Послала свого минулого разу компаньйона, вирви сальвію, там у нас є в саді, от там сальвія є. Сказала, три гілочки вирви. Приніс точно три. Три. Ма чотири ти не можеш вирвати. Сирів в рецепт ходить багато, я дам цілу упаковку повну ось того, дев'яносто грам тут є. Тут виходить смачне чому? Тому що тут от ті всі складники дуже смачні, ви розумієте, от парміджано таке непідроблене, дуже добре, цей сир дуже добрий. І сирів трошки в мене мало, але я зроблю з тих, що є. Цих от я не думаю різати, я хотіла розрізати, але вони ще будуть добре, добре зберігатися. Я не хочу багато зараз сирів їсти, тому що ми їдемо туди, і там сири ми будемо їсти, а сири, вони дуже, як вам кажу, як вам сказати, дуже запальний процес роблять в суглобах. Сири, вся молочка робить запальний процес в суглобах. І ми цей будемо менше їсти. Це на віскі зроблено. Це такий воск зверху. Бачите, вже м'ягенький витягнула з холодильника, воно вже м'ягенький робиться. Це сир залитий воском. Зараз ось цього я буду робити. Бачите, ось такий от. Це він зроблений, на, він дуже теж дуже смачний, він на, на травах різних зроблений. Так. Е, тут мій компаньон, зараз скоресенько буду повидло робити. Спочатку я вам хочу сказати, що, що, я, що я п'ю для суглобів, щоб мати, бо зараз я бачу, всі італійці, всі пенсіонери мають проблеми з колінами, з колінами. Ви бачите, як баламкаються вліво-вправо, як пенсіонери італійські ходять. Людина старшого віку вже за коліна треба вже думати в молодості. Я, це мій компаньон е, е, купив ось це, а мав купити це. Він забув, не то, що забув, воно похоже, майже одинакове. шістдесят таблеток тут, шістдесят там. Але ось це запобігти, запобігти ті всі, щоб вас там, бачите, от, що написано. От, читайте, я не буду вам повторювати. Це все я тільки Сольгар вживаю, тому що, тому що, подивіться, тому що це є надійна марка, яка дуже-дуже давно зроблена, дуже всі її знають, і вона дуже якісна, вона гарантує якість сто відсотків. Вона гарантує, що вам, що ви кинете в середину в желудок, і воно піде процес такий, як ви хочете, що желудок всмокче це все, як має бути. А, а мій комп...
Бачите, це, це, ця порожня ще з минулого року. От, я йому показала. Ну, він зараз оце закаже, він вже хотів заказати. Я кажу, почекай, я спочатку оце вип'ю. Він не п'є, я п'ю. Е, і це, а це більше, знаєте, от як у вас вже є запальний процес, як вже у вас коліно болить, як вже у вас нога болить, бо тому що, бачите, куркума є тут, і тут зензаро є, і навіть пепе неро є, і воно вже все разом, і пеперончино, і воно вам, е, як вам сказати, м, забирає той запальний процес в колінах. В колінах, е, в всіх суставах. У вас може бути ко-, нога, рука може боліти, сп-, спина у вас може боліти. І ось так відкладаємо сюди. Зараз я роблю ось ці, е, це повидло. Це я буду робити повидло, трошки цукру небагато. Це я ставлю в холодильник, ми будемо їсти. Це такі величезні, величезні, дуже величезні. Подивіться, це, це прямо бомба. Подивіться. Ой, це як мої пальці. У мене пальці дорогі, в мене, дорогі, у мене пальці, у мене пальці, ем, руки довгі. Ем, треба ногті намалювати, побачите. І в мене пальці піаніста. Я граю на піаніно. Чотири роки я вчилася грати на піаніно, вже забула. Але до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, <laughs> до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Е, Мадонна, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. От все. До, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сі, сі, сіль, до. М, Коротше, бачите, що робиться, як людина не повторяє, не вчиться, не згадує ніколи. Отакий, такий, от така брута фігура на, на цей. Прямо на камеру. Це, подивіться, це я зробила зі сливок, дорогенькі мої. Чуть-чуть цукру, і я ставлю, я тримаю в холодильнику. От, це є з тих синіх сливок, таких круглих, великих. Бачите, воно таке ріденьке. І нам якраз таке ріденьке підходить. Це на хліб. Воно дуже-дуже-дуже смачне. Воно солодке, але так, з такою кислинкою. Тут є вісімдесят відсотків фруктів, та як вісімдесят, дев'яносто відсотків фруктів, десять відсотків цукру. Дуже мало цукру, і це не зимова закрутка. Так, мені це все треба готувати, бо я зараз приготую і лишу так в каструлі, і я, мені треба зараз з компаньйоном зустрічатися, він їде з одного місця, я приїду. Нам треба поїхати в м, Вінд і там домовитися, що ми маємо робити, бо ми як будемо, ми в Німеччину їдемо, а пізніше в Швейцарію їдемо, а там в Швейцарії нам все, нам е, знімлять всі гроші. Тому що ви як приїжджаєте в Швейцарію, вам треба зразу відключити даті. Поставити там є, відкрийте свій телефон, так? Там є такий самольот. Ем, самольотик той. І на той самольотик ви натиснете, що вам там даті відключили, і всі гроші, то, що ви маєте, то, що ви маєте, які ви гроші всі маєте, вам там все знімлять, все знімлять, все, весь інтернет, все заберуть. Нам вже таке сталося, і ми зараз їдемо туди виясняти, що нам робити в Швейцарії, як нам, як ми там маємо дзвонити, як ми там інтернет маємо брати, звідки ми то все маємо брати, як воно буде. І там ми будемо зустрічатися з моїм сином. Зустріч з моїм сином буде. І, не знаю, може візьму в нього інтерв'ю. Мій син дуже сильно розумний, і це дякуючи мені, бо я йому дуже-дуже багато присвятила часу. Переконувати, переконувати, переконувати. Мій син дуже спортивний, дуже салютіста. Цього разу він як приїхав до мене тут в гості, він сказав: мама, саме най- най- найкраще, що я зробив, це я кинув курити. А яку я війну з ним вела, щоб, я, щоб він кинув курити, дорогенькі мої, ви собі просто не можете представити. Ну, він десь до тридцяти років спочатку так від мене скривався, скільки я раз, як він приходив з роботи, ще як ми разом жили, я от залазила в кишеню, в робочі штани, і там сигарети знаходила. І я рвала ті сигарети і кидала з нервами на середину кухню. Отакий в мене був, знаєте, такі от, така, така в мене була дисципліна. І пізніше він помаленьку почав сигарету ту електри-, електронну курити, помаленьку, десь, може, два роки. І зрозумів, що та електронна шкідлива така сама, як та, що то гроші на вітер викинені. І він мені сказав: мама, це саме найкраще, що я зробив, це я кинув курити. Я кажу: ти бачиш? Сигарети сьогодні коштують більше, ніж шість євро. А він, а він саме найбільше, це запах, це смирід. Він каже, як би то я смирід, та то я, я позбувся того смороду, він мені говорить. А ви знаєте, людина як, як нервова, то е, курить п'ять, спочатку п'ять, пізніше нервова курить вісім, пізніше як сильно нервова пачку курить. Пізніше, якщо в людини якісь проблеми, людина чим більше років, тим більше вона курить, дорогенькі мої, тим більше вона курить. І, е, і ось таке. Я отут дивлюся, деколи ходжу, ходять тут во всякі за сигаретами, думаю, боже, як добре, що я не курю, а я колись курила. Дорогенькі мої. Дивіться, так виглядає макарончик, бачите, ось такий, чорний він. Воно, е, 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 воно так не дуже, аж так в тарілці виглядає, але воно сильно смачне. Я вас, я от зараз приїду з того Лівіньо, де я, подивіться, де я буду, я вам розкажу. І м, я буду приїжджати, і я буду дуже часто оце варити, бо тому що капуста є, мені дуже подобаються складники. Масло є, сир завжди є, і бульба є. І це таке смачне, ви здивуєте всіх, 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 всіх ви здивуєте, дорогенькі мої. Це треба в Україні відкривати ресторан, щоб таке готувати. Бачите? От. Йдемо готувати, бо нема часу, зовсім мало часу в мене є. Пізніше вам все розкажу і все покажу. В Україні такі дорогі ресторани, от я деякі, деякі дивлюся, та шок я отримала. Як платити три тисячі три, за двох піти і платити щось три тисячі п'ятсот, три тисячі вісімсот, до сто євро тобі, до сто євро, дорогенькі мої, за двох піти в ресторан, і що ви там поїли?
Йти в ресторан в Італії, йти в ресторан в Україні — це дві, е, о, дві речі різних. В Італії, дорогесенькі мої, йдуть, щоб поїсти, смачно поїсти. Все, як вони одягнені, який ресторан він там є. В Італії йдуть поїсти. Вони, от ви, я, ми там були з моїм компаньоном в ресторані, так? Це такий ресторан-піцерія. Ми сиділи на вулиці під таким дахом, веранда називається, на тій веранді. Там е, і літом, і зимою постав нормально, поставили столики і все, і крісла поставили. І ніякої краси там вони не робили. Всередині теж е, нормально там є, е, але так само нема такої розкоші, як ви чекаєте тут в Італії. Бо багато не було в Італії, багато, багато думають, о, розкіш, тут то знати, що то розкіш. Тут такої розкоші, е, великої розкоші не приділяють. Не приділяють. Тут основне, щоб поїсти, дорогенькі мої. Щоб поїсти добре. Зараз наберу води, ставлю і починаю варити. Пізніше я вам ще в других відео буду розказувати. І, е... Боже, що це таке? Я думала, що то вже хробак тут в мене є. Бачите, отак здалека, я думаю, вже, напевно, якийсь хробак. А тут хробаки можуть за, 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 замножитися. Чому я так хочу це скоро використати? Бо срок знову кінчається у мене. Дивіться, бачите, через два місяці так якби кінчається, але от літо у мене вже два, раз, два рази літом у мене вже замножилися мушки. Мушка несе хробачка, бачите, за два місяці вже срок кінчається. Це нічого, ще можна, макарон просрочений, можна навіть, він буде там десять днів просрочений, він сухий, йому нічого не буде. Але краще зараз їсти, бо на, мушка зробить метелик, залетить до хати, такий спеціальний, <laughs> і він вам зробить яєчка, і там будуть хробачки всередині, ви розумієте? Пізніше такий, такий, та як, е, от, як називається, е, не комар, а павук, павук, така, знаєте, така павутиння таке легеньке всередині є, дорогенькі мої. І це треба е, роз, розбирати, ну, холодильник мені треба то все наполовину все, я вже дуже мало купляю, мені треба упорожнити весь холодильник, я мінімалізм. Дорогенькі мої, мінімалізм це означає, що я дуже м, думаю, де я гроші, е, на що я трачу. Мені тепер от, мені дуже подобається спокійне життя. Спокійне життя. І ми тут добре їмо, добре спимо, їдемо на море, і мені проблем не треба. Мені проблем не треба, дорогенькі мої. Сальвія мені бракує, ну, компаньон такий італійський. Сказала три, він зробив, приніс рівно три, рівно три. О, і ось такі справи. Треба скоренько різати, набирати воду. Набирати воду. А це я розрізала, бачите, а вона не, вона не є така дуже зріла, як то кажуть, оця е, фіки, фіки, фіки. Зараз наберу воду. І скоренько-скоренько зготую, і мені треба зустріч з моїм компаньйоном зробити.
Вистачить. А оті фіки зараз мені треба порізати і цукром за-, засипати, тільки помити, за-, за-, засипати цукром. І пізніше ввечері я їх протушу. Ввечері протушу, як в мене після сьомої години, у мене буде, м, треба, е, е, в мене буде те, той, м, за газ я буду дуже мало платити. У мене газу нема, індукціони, за світло я буду дуже мало платити. Треба дивитися, чи, чи каструля знизу мокра, чи не мокра. Бачите, треба на сухо ставити. Тут в мене є така тряпочка. Обов'язково, щоб каструля знизу була суха. Деколи з холодильника це є спеціальна тряпка від скла. Я не розумію, як люди так нищать. Я не люблю нищити. Я люблю, в мене, щоб в мене це все блистіло, щоб в мене чистота була ідеальна, щоб в мене оце... А, вже бачите? Зараз я включу. І так. Так, так, все, до п'ять. п'ять, як почне кипіти, навіть шість, почне скоріше кипіти, а пізніше я збавляю на чотири. Не більше, ніж на чотири, тому що воно дуже скоро кипить і дуже скоро вариться. На чотири я завжди вару. Так, тут багато мені зараз треба перше капусту порізати. Три-чотири відео назад ви подивіться, як ми оце варили, як я варила, як ми їли, і за столом я ставила на стіл, як воно все виглядає. Пробуйте, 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 дорогенькі мої. Абсолютно. Я вас буду переконувати кожен раз. Кожен раз, цілу зиму я вас буду переконувати. І ви знайдете в Україні, і ви купите в Польщі, ви купите в Німеччині, ви знайдете такі підсокері. От так має бути, підсокері. За, по інтернету, зараз сьогодні можна купити все, заказати по інтернету, вам привезуть отакі підсокері аля Вальтеліна. І джі пі, саме найкраще І джі пі має бути, це означає, що вони підроблені, що вони там зроблені. Розумієте, так як київські, так як, наприклад, львівські цукорки, так вам роблять, о, така марка має бути. Оця марка італійська, це не підроблено, це оригінал. Так само, як вам цукерки, наприклад, зі Світоча вам привезуть які-небудь цукерки, там має бути е, знак, що воно на Світочі зробило. Не можна написати на упаковці Світоч, отак собі, собі написати. Но Світоч має так само, напевне, свою марку, е, такий штамп, і він за це відповідає, за якість відповідає. Так само оцей штамп відповідає за якість, що там його зробили. І гарантовано І джі пі, е, Origine protetta, е, і, ем, І G P, я вже забула, protetta, це означає оберіга, і, і, зараз ви бачите, вже давно не говорила, я забула, що це означає І G P. А geografica, indicazione geografica protetta, ecco qua, ecco qua. Indicazione geografica protetta. Все, це означає по географічному, точка, географічна точка, яка її захищають. Захищають від підробки, від підробки, дорогенькі мої. Скоренько раз-раз і варимо їсти.